Всім привіт! Мене звати Поліна Різник. За минулий тиждень зіграно чимало цікавих футбольних матчів. Це новий випуск проекту про новини великої червоно-білої родини. Кривбас News. Let's start! Кривбас готується до другого поспіль виїзного матчу У П Л. Ю дев'ятнадцять зіграв в Одесі. Ж Ф К дав бій одному з фаворитів вищої ліги. Це все і, звичайно, традиційний конкурс очікує на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. А починаємо з новин про Кривбас ю дев'ятнадцять. Наша юнацька команда після звитяги з великим рахунком над діючим чемпіоном України «Рухом» гостювала в Одесі, де своїх суперників приймає місцевий «Чорноморець ю дев'ятнадцять». На жаль, поєдинок вийшов для нашої команди непростим. Маємо втрату важливих очок у боротьбі за найвищі місця, але не опускаємо голови та рухаємося далі. Адже Кривбас – це ми.
Ну, сьогодні була дуже хороша гра. Ми хотіли виграти і в першому, і в другому таймі були моменти. І сьогодні нічия. Ну, хлопці дуже засмучені, тому що не змогли забити. Забили, але не зарахували. Тому є куди далі працювати, налаштовуватись на наступний матч, який буде.
З одеситами завжди грати важко. Ми приїхали до Одеси і знали, що буде дуже тяжка гра, і настраювали себе на боротьбу. Перший тайм ми не одразу війшли до гри, а другий тайм повністю був під нашим контролем і не вистачило одного м'яча.
Вісім команд Академії Кривбас та Дніпровського У Ф К Кривбас провели свої чергові календарні матчі другого кола Дюфлу. У восьми зустрічах цього разу маємо чотири перемоги, одну нічию. Ще три поєдинки завершились з негативним результатом для червоно-білих. Кривбас Ю сімнадцять, Ю п'ятнадцять та Ю чотирнадцять здобули впевнені звитяги над командами Дніпровського «Інтера» і Запорізького «Металурга». У Ф К Кривбас Ю п'ятнадцять переграв однолітків ДАВ Дніпро. А от У Ф К Ю чотирнадцять і Ю шістнадцять, а також Кривбас Ю шістнадцять, на жаль, поступились.
Хлопці молодці, що не опустили руки, вони працювали. Мені сподобалась дуже гра. Яркі були фланги, те, що ми просимо, те, що ми напрацьовуємо, то у нас гарно вийшло. В другому таймі зробили кілька, кілька замін. Гра не, не поміняла малюнку.
Настрій команди був дуже добрий. Ми хотіли дограти цей матч, тому що для нас він складався дуже добре, хотілося б забити більше. Але через повітряну тривогу ми не змогли цього зробити.
В цілому ми з самого початку взяли ініціативу в цьому матчі. До кінця її тримали в своїх ногах. Забили два голи.
Можливості були для того, щоб більше забити гол, але, на жаль, цього не сталося. В цілому так і пройшов перший тайм під контролем нашої команди.
еф ка «Кривбас» приєднався до благодійного марафону «Єднаємося заради перемоги ка ер два нуль». Сім тижнів, сім районів, сім пікапів. Команда нашої футбольної академії взяла участь у благодійному матчі. З двадцять шостого лютого по чотирнадцяте квітня у Кривому Розі проходив благодійний марафон. В усіх районах міста відбулися акції, мета яких – командний збір для Криворізької військової частини для придбання автомобілів, які згодом відправляться на фронт. Наш клуб також долучився до збору. На тренувальній базі Кривбасу відбувся благодійний матч, в якому зустрілася об'єднана команда ю шістнадцять ю сімнадцять з ДЮСШ чотири. А гості поєдинку робили донати у спеціальні скриньки. Тільки разом переможемо! Слава Україні! Жіночий Кривбас провів четвертий календарний матч другого етапу вищої ліги. Цього разу криворіжанки вдома протистояли Житлобуду один, який в другому колі виступає як Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. У складі харків'янок виступає одразу шість екс-гравчинь нашої команди. З яким рахунком закінчилась гра та чи вдалося Кривбасу дати бій досвідченому супернику, більше про це у репортажі моєї колежанки Юлії Полякової. Юлія?
Привіт, Поліно! Щойно завершилася дійсно цікава гра. Наша молода оновлена жіноча команда дала справжній бій грізному супернику. Кривбасу краще вдавався початок гри, коли класними голами відзначилась Віолета Цян. Але у підсумку маємо нічию. два два. Червоно-білі продовжують утримувати другу єврокубкову сходинку. Та наступний матч зіграють вже двадцять четвертого квітня на виїзді проти «Шахтаря».
Ну, ми більше задоволені змістом гри, але так як складалася гра, звичайно, ми задоволені її результатом, тому що «Металіст» доволі таки сильна команда і грати проти неї в десятьох нам було дуже важко. Тому ми задоволені як змістом гри, так і результатом. Ми задоволені грою наших молодих дівчат, самовіддачею та те, з яким, вони, з яким бажанням вони грають кожну гру. І вважаю, що через такі ігри вони стануть ще сильнішими.
Ось таким вийшов цей поєдинок. Дякуємо нашим дівчатам за класний футбол та віримо в команду у подальшому. Поліно?
Дякую, Юлю. А ми переходимо до нашої чоловічої команди – Кривбасу.
Після втрати очок у важкому виїзному протистоянні з Рухом підопічні Юрія Вернидуба майже одразу розпочали підготовку у режимі нон-стоп до ще одної гостьової гри. Цього разу проти одеського Чорноморця. Як червоно-білі готуються до гри? Про це знає Роман Васильковський.
Дякую, Поліна. До матчу в Одесі Кривбас вже традиційно готується в одноразовому режимі. Заняття, не дивлячись на напружений графік, проходять в позитивному настрої. Так, на цьому тижні червоно-білі привітали іменинників Хервоя Іліча і Дмитра Хомченовського. Хомченовському команда підготувала доволі оригінальний подарунок – шампунь. Хто зна, можливо, наш капітан тепер знову змінить зачіску. Хервой Іліч на свій день народження отримав не зовсім приємний подарунок. Хавбек отримав ушкодження гомілкостопу за день до свята в матчі проти Руху. За прогнозами лікарів, Хервой Іліч повернеться на поле за один-два тижні. Бажаємо Ілі якомога швидшого відновлення. Також день народження на цьому тижні відзначав юний лідер новоствореного Кривбас Парафан Клаб Владислав Микитюк. І ми не могли не скористатися нагодою та не зробити Владу сюрприз. В гості з подарунком до хлопця завітав його найулюбленіший футболіст Кривбасу Іван Дібанго. Камерунець презентував імениннику свою іменну ігрову джерсі з власним автографом. Кривбас здійснює мрії та руйнує бар'єри. А ми повертаємось до підготовки червоно-білих до матчу з одеситами та до неприємних новин. На жаль, через дискваліфікацію пропустить гру в Одесі Данило Бескоровайний. В грі з Рухом він отримав жовту картку, яка стала для нього четвертою в цьому сезоні. Хто зіграє в дуеті з Тимуром Стецьковим в центрі оборони? Можливо, останній зимовий новачок Натаніель Сантіні. Дізнаємось в суботу. А поки у нас є ексклюзивна можливість поспілкуватись з Санті.
I'm very happy to play uh, for uh, Kryvbas, my uh, first um, forty-five minutes.
Я був дуже радий зіграти більше часу за Кривбас. Вперше я зіграв цілий тайм.
And uh, on the game, I feel uh, very good, and uh, I'm not very happy because uh, we draw, but uh, I'm happy about my performance.
Мене переповнювали гарні емоції. А вже ж я не можу сказати, що був задоволений результатом через те, що ми втратили два очки. Проте я був щасливий своєму повноцінному дебюту.
I'm not uh, nervous because it's just uh, football, you know.
Перед грою я зовсім не хвилювався, адже за свою кар'єру провів багато офіційних матчів, тому є певний досвід.
I play uh, fifty games on my uh, career, so I'm not uh, afraid uh, when I come uh, on the game.
Просто намагався викластися на полі на всі сто відсотків заради своєї команди.
So uh, I try to do my best uh, for the team.
А повну версію інтерв'ю Сантіні дивіться в суботу на YouTube-каналі Кривбасу в рамках традиційної рубрики «Ексклюзив» від офіційного спонсора клубу «Фавбет». Поліна?
Дякую, Романе. А на черзі ексклюзив Кривбас Ньюз. вісімнадцяте квітня – дата, яку знає кожен вболівальник червоно-білих. Це день народження футбольного клубу «Кривбас». Команда, яка здобула для Кривого Рогу дві бронзові нагороди в чемпіонаті України. Грала у фіналі національного кубку та двічі в європейських турнірах. У цей день в Кривому Розі відбулась особлива зустріч. Враховуючи, що нинішній Кривбас цінує, поважає всю історію криворізького футболу від початку двадцятого століття і до теперішніх часів, а також те, що цей Кривбас був створений заради її об'єднання, клуб ініціював зустріч з ветеранами усіх криворізьких команд, які в різні часи представляли наше місто. На зустрічі онлайн та офлайн були присутні легендарні гравці різних часів та різних криворізьких клубів.
Сергій Мазур, Геннадій Приходько, Володимир Гринь, Олександр Толкач, Олег Чайка, Ігор Дорошенко, Геннадій Козар, Олексій Купцов, Сергій Білоконь були присутні безпосередньо на події. А онлайн до нас доєдналися Валентин Платонов, Олександр Грановський, Віталій Лисицький, Сергій Мізін, Андрій Оксимець, Юрій Габовда, Євген Боровик та інші гравці, які творили історію криворізького футболу.
Емоції позитивні, дуже приємно зустрітися з ветеранами, котрих не бачив. Це, це свято для вболівальників Кривбасу, хочу їх, їх привітати з цим. Привітати ветеранів Кривбасу цим юбілеєм. Ну, Кривбас – це завжди. Я народився в цьому місті. Я грав за цю команду, був в спецкласі Кривбас, потім повернувся в цю команду. Я задоволений знаходжусь в цій команді, мені дуже приємно.
Кривбас завжди був духовита команда, як кажуть, незламні. І бажаю клубу далі прогресувати.
Окрім приємних емоцій зустрічі, еф ка «Кривбас» було оголошено про створення зіркової команди «Легенди Кривбасу». У нас в клубі вже існує команда ветеранів, яка регулярно тренується і грає в чемпіонаті Кривого Рогу та різноманітних турнірах. А от новостворена команда буде об'єднувати легенд, які в різні часи грали в нашому місті, і буде грати виставкові матчі по всій Україні і не тільки.
У дві тисячі двадцятому році, коли ми відроджували клуб, то ми робили це саме заради об'єднання цієї історії. Сьогодні дійсно знакова подія. І я сподіваюся, що надалі у нас буде можливість частіше збиратися і не тільки з гравцями, а й з вболівальниками, адже новий Кривбас об'єднав і їх також. Сподіваємось, що наша новоутворена команда «Легенд» це стане прикладом для інших клубів, і згодом ми навіть зможемо організувати окремий чемпіонат, там де клуби У П Л будуть представлені своїми легендами, будуть грати, відчують те, що відчували раніше. Ну, а молоде покоління буде знати, хто писав історію їх улюбленої команди. Що стосується саме криворізьких легенд, то, ну, дуже хотілося б зробити таку товариську гру, зібрати кошти, зібрати людей, легенд з Кривого Рогу і з Динамо, і відродити ось той фінал Кубку України, який тоді ми, на жаль, програли, але, можливо, взяти реванш через роки. Ну, і, звичайно, коли закінчиться війна, вона закінчиться нашою перемогою, ми в цьому впевнені. Хотілося б в Кривому Розі на відновленому стадіоні «Металург» організувати гру «Кривбас Парма», легенди Кривбасу проти легенд Парми. Це було б дуже символічно.
Можливо, це був би класний матч відкриття цієї арени. Але спочатку треба виграти. Ми в це віримо. Слава Україні, слава З С У, слава всім, хто боронить нашу країну, захисникам і захисницям.
Ну а ми продовжимо, і у нас підсумки конкурсу минулого випуску. Ми задавали вам таке питання. Назвіть першого суперника Кривбасу у вищій лізі чемпіонату України після підвищення в класі та з яким рахунком завершився той матч. Ми отримали чимало відповідей, але тільки одну правильну. І це Володимир Корда. Вітаємо! Ви виграли призи від клубного фаншопу. А тепер новий конкурс і нове питання для знавців еф ка Кривбас. Назвіть трійку найкращих бомбардирів чемпіонату України того Кривбасу, який днями святкував шістдесятип'ятиріччя. Пишіть відповіді в коментарях та отримуйте подарунки від фаншопу еф ка Кривбас. До речі, посилання на офіційний магазин ось тут. Ну і наостанок цікаве опитування від нашого ведучого Артура Капітонова, який вже традиційно вийшов на вулиці міста та поспілкувався з його мешканцями.
Всім привіт! Ми на легендарному місці біля стадіону «Металург». І сьогодні будемо дізнаватись, чи знають тут люди щось про футбол. Поїхали! Як називають головного гравця в команді?
Командир, что-то такого плана.
Пацаны, а вы не знаете, как зовут главного гравца в этом в команде футбола?
команде,
Це соцмісто, друзі.
Форвард. Капітан.
Капітан,
Ну, так, тро, тро, трохи не туди.
Э, кто там есть? Вратарь.
О, правильно рухаємось.
Вратарь.
Ще кого знаєте?
Ну, это то, что их там на замену отправляют, или как его там?
Ну, це, це тренер.
Ні, Це суддя.
Ні.
В кожній команді є головний гравець на полі. Як його називають?
Ну, варианты, ну дайте, ну, пожалуйста.
Давайте. Форвард, арбітр, капітан або генерал.
Капитан.
Генерал?
Ви за генерала? А ви?
За капитана.
Тобто ви вважаєте, що ну, головний це ну, капітан не більше. Генерал не може бути на полі, так?
Генерал с полицией сидит, <laughs> генерал.
Капитан.
Ну, капитан?
Капитан команды.
Ну що ж, друзі, ось такі відповіді ми отримали від наших містян. Якщо сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, поставте лайк, а ми працюємо далі для вас.
Ось таким вийшов наш черговий випуск Кривбас Ньюз. Напишіть своє враження в коментарях та не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на нашу сторінку в YouTube. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.